Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
сорок один загиблий, серед них двоє дітей. В неділю рейс Москва-Мурманськ після двадцяти восьми хвилин польоту здійснив екстрену посадку. Під час приземлення борт, який мав повні баки пального, охопило полум'я. Вогонь, паніка і рятування власної ручної кладі, торбів, пакетів та валіз. Речі за ціною людського життя. Чому пасажири кинулися рятувати власне майно і не звернули уваги на тих, хто опинився позаду і почав задихатися від чаду?
В ситуації паніки у нас знижується рівень інтелекту, на жаль, а підвищується емоційний, емоційний рівень пропорційно. Була реальна загроза життю, і тоді у людей виникає ну, таке, таке стадне відчуття, що треба спасати себе, свої валізи, а моральні якості, на жаль, вони поступаються перед примітивним бажанням спастися.
Літак не впав, а все ж таки приземлився. Тому жертв можна було уникнути, каже експерт В'ячеслав Коновалов. Щоправда, одразу додає, на порятунок у них було дев'яносто секунд. Згідно правил, саме на такий час людина може затримати дихання і не вчадити. Тому про порятунок речей в таких ситуаціях потрібно забути.
Ты э, шлейкой, что называется, от сумки зацепился за кресло, и вот представляете, сто пятьдесят пассажиров бегут к отверстию на выход, да? А, а тут кто-то один начал хватать свои клумаки, и вот из-за этого как бы получается свалка, и, ну и получается как, как бы вот погибшие люди.
Але звинувачувати потрібно не пасажирів. В'ячеслав припускає, в літаку відбувся серйозний збій системи. Бо згідно правил літак мусив витратити усе пальне, а потім приземлятися.
По правилам. Обычно пилот вырабатывает топливо, чтобы как можно меньше было продуктов для горения. Вот. А тут он сделал только два круга, и я так понял, что у него что-то вообще произошло экстраординарное. Просто если бы он выработал топливо, э, ну, скажем так, я думаю, пожара удалось бы избежать.
Наразі існує три версії катастрофи літака. Перша – низька кваліфікація пілотів та персоналу, який готував борт до вильоту. Друга – погодні умови, мовляв, в літак могла влучити блискавка. Третя версія – несправність самого авіалайнера.
Ну і разом з нами цей сюжет дивився Ігор Познахоренко, експерт соціальної психології. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, от знов таки хочеться проаналізувати дії пасажирів у цій ситуації. Зараз знов покажемо ці кадри.
Ми побачимо, що от відео, яке знято зсередини салону самими пасажирами, страшне, літак ще рухається по смузі, як бачимо, крило горить, салон наповнюється поступово димом, але хтось із пасажирів у цей момент знімає це на відео. Не знаємо, вижив цей пасажир і автор цього відео, чи не вижив, але ви як прокоментуєте, що в цей момент відбувалося і е, важливо поведінка люди, людей?
Ну і теж у цей момент, що горить крило, а людина навіть, ну, знімає відео.
Так.
Так, я перепрошую, буду відповідати російською.
Угу.
Так, як вам зручно?
Так.
Так, для меня выглядит все таким образом, что, что я знаю. Знаю, что в момент стресса, в момент, когда живому организму угрожает что-либо, запускается реакция, которую психологи называют «беги или сражайся».
Угу.
У этой реакции есть, ну, как бы варианты «замри» или «сдавайся».
Угу.
То, что я вижу, похоже на вариант реакции «замри». То есть как бы человек, разумеется, в сильном стрессе, и, конечно же, он в таком состоянии, скорее всего, оцепенения, как бы снимает это горящее крыло и то, что там происходит.
Як ви пояснюєте, що люди а, почали рятувати свій багаж, а не людей навколо себе?
Дело в том, что, дело в том, что в такой ситуации, когда э, превалирует, доминирует э, что-то, что-то животное, как бы, да, а не э, моральное,
І себе?
Угу.
как бы, да, в этом состоянии как бы человек может э, действительно хвататься за что-то, что э, вселяет большую, большую уверенность в него, за что-то близкое, как бы, то есть как бы э, в такой ситуации люди часто э, что-то делают ради того,
От,
А,
чтобы делать,
от
ближче багаж, ніж людей.
что-то делают ради того, чтобы делать.
зараз, от зараз бачили ми відео, де люди виходили з літака і тягнули валізи. Там однією з причин також так було те, що е, ті пасажири, які перебували у носі літака, вони, поки вони витягували з полиць свої багажі, вони перекрили прохід і не могли задні пасажири вийти.
А?
І через те теж, ну, напевне, ну, вони роз-, будуть розбиратися, напевне, могло, могло бути менше жертв.
Я бы не стал трактовать эту ситуацию с точки зрения морально-этической, правда, потому что, да, потому что, потому что в таком состоянии человек действительно, как бы, или многие люди, они действительно не контролируют, то есть работают инстинкты скорее, нежели, нежели вещи, которые касаются морально-этической сферы, безусловно.
Так от хочеться розібратися, так, в цьому. Угу. Угу.
Зазвичай у надзвичайних ситуаціях першими, безумовно, рятують дітей. Однак серед жертв пожежі ось цієї катастрофи є дві дитини. Чому у людей не спрацювала реакція врятувати найбільш безпорадних? Чому люди не зорієнтувалися і не перемістили дітей в ніс а, а, літака?
Э, Я думаю, что в этой ситуации чрезвычайно сложно ориентироваться, плюс мы же не знаем как бы э, подробно обстоятельств. Да, и это еще одна особенность нашей психики, как бы э, связать э, между собой чемодан, который мы
Угу.
Угу.
видим, и, э, к сожалению, такое ужасное событие, как э, гибель ребенка, как бы, да, и сказать, чемоданы виноваты в том, что э, погибли люди, а тем более дети.
Угу. Угу.
Мы не знаем э, достеменно, да, что там происходило, и поэтому здесь сложно э, судить.
От зараз дійсно дуже складно. Ми зараз сидимо, обговорюємо так, ну, з точки зору психології, чому могло так статися, чому пасажири діяли саме так, а не по-інакшому.
Да, я об этом. Я об этом.
Але коли ти опиняєшся в стресовій ситуації і в тебе паніка, звичайно, ніхто не знає, як це. І чи можна дати собі от раду в таких подібних ситуаціях, щоб опанувати себе і якось тверезо мислити і ще заспокоїти тих, хто впадає в істерію? Зараз через паузу про це поговоримо.
Сніданок триває. У нас в гостях Ігор Познахоренко, експерт соціальної психології. Ми сьогодні говоримо а, про а, поведінку нас, пасажирів, в літаках, в маршрутках, в автівках, будь-де, в потягах. Ми говоримо про паніку під час подібних надзвичайних ситуацій, тому що якби не панікували люди, наприклад, ну тобто так спеціалісти кажуть, якби вони не рятували свій багаж, а не своє життя, то жертв було б набагато менше. А,
Ну, перед кожним польотом так стюардеси проводять інструктаж, інструкції, як діяти в надзвичайних ситуаціях на борту літака.
так.
Але, ну, напевне, в стресових ситуаціях, навіть я за, за собою помічала, що іноді, коли проводять цей інструктаж, я так одним вухом слухаю цей інструктаж, нібито щось так запам'ятала і все. А і потім, ну, а більша частина пасажирів, вони вслухаються, запам'ятовують. Але що потім відбувається? Саме ця паніка вимикає розум, і ні, ні, потім ти не згадуєш, що тобі казали, як діяти в такій ситуації.
Ну, в определенном смысле, конечно, можно сказать, что паника э, действительно вымыкает розум, да, здравый смысл, э, действительно это так, как бы работают более такие реликтовые э, базовые механизмы, э, включаются у человека, но э, в данном случае мы также можем говорить о том, что э, как мы учимся чему-либо. Э, Психологи говорят, есть такая деятельностная триада: знание, э, затем умение, затем навык. Э, Когда я что-то знаю, это совсем не означает, что я э, смогу это сделать.
Знання, вміння, навичка.
Это навычка, навычки, звичайно так.
Так.
Э, И, э, конечно же, э, конечно же, в момент, когда э, мне угрожает опасность, в момент, когда э, я очень возбужден, как бы в момент, когда у меня срабатывает эта реакция, о которой мы говорили выше, когда у меня э, надпочечники вбрасывают адреналин, как бы этого адреналина у меня вот так, э, конечно же, то, что я знаю что-то, оно мало мне поможет.
Угу.
Э, Безусловно, если мы хотим э, добиться, э, если бы мы хотели добиться того, что пассажиры умеют спасаться, э, безусловно, мы должны были работать над э, умениями, которые потом превращаются в навык.
Угу.
Ну, разумеется, это невозможно. Это в мире э, идеальных вещей.
Так, але, але тоді питання, ну от цю, і цей інструктаж, який проводять перед е, е, польотом, то що він тоді без абсолютно просто для інформації і е, жодним чином не допоможе, якщо людина не здатна зафіксувати це все?
Да. Ну, знаете, вот как если выбирать между тем, чтобы проводить его, чтобы достичь хотя бы знания, или не проводить, то, конечно же, хотя бы знание, оно, оно, оно повышает шансы, несколько повышает.
Хоча просто десь щось залишається, може якраз якийсь фрагмент, і хтось і скористається тим, тими порадами.
Несколько, несколько повышает. Но также важен психологический аспект, я думаю, потому что если э, тебя инструктируют о том, что делать в случае нештатной ситуации, ты подспудно понимаешь, да, внештатная ситуация может быть, э, да, в этом случае э, нужно что-то предпринимать, и ты спасешься.
Угу.
То есть как бы это тоже момент э, такой важный, э, важный в части успокоения.
Ну, принаймні зараз, якщо будете вилітати, то все ж таки не правим або лівим одним вухом слухати так, що вам пояснюють, а уважно запам'ятати, як діяти в, в надзвичайній ситуації.
Кожен з нас, звісно, може опинитися в подібній ситуації, в маршрутці, в автобусі, в літакові, в потязі, де сталася, наприклад, пожежа.
В магазині, в кінотеатрі, де завгодно.
От чи можна взагалі, от зараз бачимо кадри, так, подивіться, горить, горить, горить транспортний засіб, це маршрутка. І таких подібних ситуацій, на жаль, може статися ще багато разів. От до вас, пане Ігоре, питання. Як в подібній ситуації можна себе якимось чином заспокоїти або а, зорганізувати? Ми розуміємо, що страх як поняття – це ірраціональне поняття, але менше з тим ми давайте спробуємо вийти з цієї ситуації.
Мгм. Е, Так, на жаль, такі ситуації будуть траплятися, ми не можемо, е, не можем на это как, никак повлиять, конечно.
Що робити? Що робити? Да, просто, щоб це закарбовано було. Ми опиняємося не, ми, не, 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 не в сенсі того, що ми виходимо з домівки і в остраху того, що зараз нас, ми згоримо, ну, спалимося в маршрутці. Що робити в подібних ситуаціях?
Существует, э, вы, конечно, знаете о том, что существует много техник э, релакса- релаксации, расслабления, э, медитации и так далее, и так далее. Но, конечно, все эти вещи, они не помогут. Почему? Потому что они требуют времени. А в данном случае мы рассмотрим ситуацию, когда такого времени совершенно нет. Вот. И в данном случае единственное, что можно сделать, можно э, попытаться. Ты не можешь сопротивляться <clears throat> адреналину, который в тебе, э, в тебе сейчас есть, который много.
Так.
Ты не можешь усилием воли подавить его. Э, это не вопрос как бы твоей воли, но э, как бы вернуть здравый смысл можно попытаться, именно вернуть. Как бы самая простая в этом отношении э, техника — просто попробовать продышаться. десять э, ритмичных вдохов, э, счет до десяти, до двенадцати, до пятнадцати.
Продихати. Угу.
Э, После этого нужно, э, не после этого, а в процессе э, нужно э, смотреть, как бы, э, где спасение. То есть как бы надо искать точку спасения.
Дивіться, дивіться, пане Ігоре, дивіться, якщо брати літак, я знаю, що за технічних правил на евакуацію за будь-які екстремальні ситуації, евакуація з літака має відбуватися за п'ятдесят п'ять секунд. п'ятдесят п'ять секунд.
п'ятдесят п'ять чи дев'яносто?
Э, Возможно.
дев'яносто секунд, п'ятдесят п'ять це було в літаку в Москві, де могли врятувати тих людей.
Угу.
Дякую, що зазначила.
За, за девяносто секунд, конечно, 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 э, конечно, процедура отработана, разумеется, и персонал, как бы crew, да, экипаж, mm-hmm.
дев'яносто секунд!
экипаж воздушного судна, он понимает, как бы, что ему делать в этом отношении. И это тоже очень важная, важная история, потому что мы, как э, э, человеческие особи, мы очень, э, то есть один из базовых механизмов – это мимикрия, то есть как бы мы подражаем как бы другим людям. Мы, собственно говоря, та, тоже так обучаемся, подражая, как бы, да, как изначально стадное, э, стайные существа.
Угу.
Конечно же, в этом случае мы будем глазами искать значимого другого, того, кто знает, как делать. И вот здесь очень важное место, потому что если мы не находим такого человека, то именно это является триггером, спусковым механизмом как бы паники, потому что я не знаю, за кем следовать, как бы, и, соответственно, я автоматически заражаюсь. Это, это обратная сторона подражания мимикрии, как бы, то есть заражаюсь криками, заражаюсь слезами, заражаюсь какими-то иррациональными, как бы, неразумными действиями.
Ага.
Поэтому, конечно, паника, возникающая в толпе, это что-то, что, ну, по возможности нужно подавлять. Хорошо, если находится рядом кто-то, кто, кто может успокоить паникующего.
Отже, оцей момент надзвичайно, якщо хтось, або не один, або навіть декілька, ну, одна людина опанувала себе, звичайно, адреналін там бур, бур, бурлить, але з ясним розумом.
Конечно, так всегда будет. Да.
А поряд б'ється в істериці і просто, і навіть заважає, і перешкоджає евакуацію і далі порятунку.
Да, да, тот, кто...
Що в такому, в такому випадку робити з цією людиною?
Тот, кто, тот, кто в сознании как бы обычно, обычно интуитивно находит э, это решение, то есть как бы вожак, он начинает доминировать, он начинает вести, как бы, и, конечно, успокоение паники — это не вопрос э, переговоров или уговоров.
Як її привести до тями? Угу.
Конечно же, в экстремальной ситуации это окрик, одергивание, может быть, даже оплеуха, пощечина, удар.
Тобто, якщо це, це може бути ляпас, так, це може бути сильний різкий крик, щоб вирвати його з цього стану, правильно?
Конечно, разумеется. Разумеется, разумеется, да, да, совершенно верно. Совершенно верно. Так и действует вожак в экстремальной ситуации. Как бы. А вожаки, они же, на них же не написано, они проявляются экстремальными ситуациями.
Чи тією ж водою, якщо є там, ну, якщо <laughs> пляшка води в руках.
Конечно, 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 конечно. Именно так и проявляются те, кто, те, кто, те, кто э, затем впоследствии как бы могут организовать спасение.
Один з висновків, друзі, коли опинилися в екстремальних подібних ситуаціях, не дай Боже, звісно, рятуємо своє життя і, безумовно, життя а, людей, які навколо.
Поки...
А багаж, продукти, будь-що, це не важливо.
Ну, це вже, звичайно, це внаслідок паніки з'являється продихатися, заспокоїтись, так.
Звичайно. Звичайно. Але це раціональне, але це раціональне. А ми зараз про, про ірраціональне, про поняття.
А, <laughs> ну, звісно. І раціональне те, що ми не, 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 не згадуємо про своє життя, а щоб валіза була там з продуктами.
Отже, запам'ятали, якщо ми заспокоїли, продихатися, взяти себе в руки, а, орієнтуватися на тих, хто спокійно себе поводить, якщо поряд людина в істериці, чули поради, як можна а, привести до тями.
Так.
Можливо, там е, окриком, або ляпасом, або холодною водою, будь-якими різкими там рух, рухами там, чи е, галасом. І е, бажаємо вам успіху і ніколи не потрапляти в такі ситуації.